Всім привіт та гарного дня! Я вирішила зробити свій власний список фільмів, яких я б могла порадити для перегляду. Фільми тут абсолютно в довільному порядку, як я про них згадала. Вони не поділені по стилях чи роках, чи щось типу того. В цьому списку не буде Дюни чи Оппенгеймер, самі звичайні фільми, які, можливо, хтось із вас перегорнув і навіть не помітив. Тож почну з фільму «Снігова спільнота» 2023 року випуску. Під час польоту повітряне судно несподівано втрачає управління і врізається в засніжену гору. Подальша історія про те, як пасажири намагалися вижити в сніговій пастці. Фільм знятий на реальних подіях. При перегляді раджу не їсти. Наступний фільм, що привернув мою увагу, «Дівча Старлінгів». Теж 2023 року фільм про дівчину, що живе в релігійній сільській місцевості, намагається залишатися слухняною християнкою і в той самий час не може впоратись з гріховними помислами, оскільки починає усвідомлювати свою сексуальність. Якщо вам цікавий цей список, то підпишіться та поставте лайк. Вам не тяжко, мені приємно. Тож до наступного фільму. Чоловік на ім'я Отто 2022 року. Цей фільм точно не залишить нікого байдужим. Пенсіонер приймає рішення вирушити в інший світ слідом за дружиною. Ось тільки в той самий день всі його плани руйнують нові сусіди. Як на мене, досить цікавий фільм. Наступний фільм ще довго був в моїй пам'яті, та хотілося переглянути його знову. «Там, де співають раки» 2022 року. Фільм драма-трилер. В ньому є все – кохання, сімейні відносини та саморозвиток. Фільм сповнений сюрпризів та потрясінь. Цей фільм про більш сучасні події, але все ті ж перипетії життя. Найщасливіша дівчина на світі 2022 року випуску. Фільм обов'язковий до перегляду «Батько» 2020 року. Адже якщо не всі, то більшість будуть в цьому віці. Або ж зараз в нашому оточенні є такі люди. Потрібно бути добрішими та співчутливішими до інших людей. Сам фільм про 80-річного чоловіка, що губиться в часі, оточенні і навіть плутається у своїх мемуарах. Стає дуже запальним і підозрілим, нездатним зрозуміти, що відбувається навколо нього. Фільм «Підміна» 2008 року. Захопливий психологічно-детективний трилер, заснований на реальних подіях майже сторічної давнини. За сюжетом, повернувшись додому з роботи, молода мати-одиначка виявляє, що її 9-річний син пропав. Поліція починає пошуки хлопчика, але пройде цілих півроку, перш ніж його відшукають, але за сотню миль від будинку.
Романтика та трилер 2010 року "Пам'ятай мене". Історія, що дозволяє зрозуміти, наскільки важливі взаємини між близькими людьми і наскільки примарним є щастя. Цей фільм я подивилась лише тиждень тому, але він 2017 року "Вітряна ріка". Відразу говорю, що фільм непростий, але мені сподобався. Це трилер, драма, який хоче нам розповісти про нелегке життя в індіанській резервації. Ну що ж, це був маленький мій список фільмів на вечір, якими я вирішила поділитися з вами. Взагалі, я дуже полюбляю читати та дивитися фільми, коли є на те вільний час. Якщо вам цікавий якийсь конкретний жанр, актор, про щось чи про когось фільм, дайте знати, і я зроблю ще не одне відео. Дякую за увагу та приємного перегляду фільмів. Сподіваюсь, вам сподобалось.